Компанія «Автопарк». Сьогодні нове надходження. Це у нас автомобіль Audi Q7 2019 року на кватро трьохлітровому двигуні, 333 кінських сили. Шикарний автомобіль на чорних дисках, семимісний. Камера 360 має, передній, задній парктронік, задній тонований ряд вікон, безключовий доступ на всіх дверях, стеклопідйомники, музика Bose, гарний чистий салон у автомобіля, чорна шкіра, в дуже гарному стані, також третій ряд також. І у нас чорний дах з панорамою, весь дах. Зараз подивимося, що ми маємо тут. У нас датчики сліпих зон є, стеклопідйомник, електрорегулювання, пам'ять сидінь водія. Водійське сидіння в дуже гарному стані. Ну, звісно, у нього пробігу 74 тисячі кілометрів. У нас автоматична коробка передач, гарна мультимедіа, великий екран виїжджаючий. Він виїжджає з торпеди. І також у нас є камери 360, як ви можете побачити. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. У нас адаптивний круїз-контроль, управління світлом, все він має, підігрів руля. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Вам всього найкращого. До побачення.